Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Гортензія крупнолиста. Ця культура поширена в Україні була як кімнатна рослина. Її або вирощували на балконах, або її використовували як сезонну рослину, яку потім викидали, тобто лише для прикрас. Зовсім недавно вона почала з'являтися на присадибних ділянках. Це пов'язано з тим, що з'явилися нові сорти, які можуть при правильному догляді витримувати українські морози. Це кущова рослина, її дорослий кущ може сягати 1,5 метра висотою. Це досить широкий кущ. Квітує він в основному на двохрічних пагонах. Хоча є сорти, наприклад, як Endless Summer, він квітує навіть і на цьогорічних пагонах. Квітування цієї рослини – це орієнтовно червень місяць. Тих рослин, які квітують двічі, то червень і серпень місяць, серпень, початок вересня. Переді мною рослини, які відквітували минулого року. На цих пагонах ми вже матимемо квіти, да, в цьому році. Для того, щоб їх отримати, потрібно правильно їх обрізати. Тобто ми зрізаємо наше відцвівше суцвіття вже весною не нижче, ніж перша брунька, яка розпустилася. Тобто суцвіття ми прибираємо ось тут, і в нас буде квітувати ця рослина. У дикому вигляді вона росте у гірських районах Японії. Саме звідти вона до нас і прийшла. Чим же ж приваблива ця квітка? Перше, це розміри самих маленьких квіточок, які сягають 2-3 см, І всі ці квіточки збираються у великі суцвіття, які утворюють такі кулі діаметром 15-20 см. І вони не можуть не захоплювати, да, своєю красою. Асортимент зараз дуже широкий. Вони бувають хамелеони, вони бувають білого кольору, ніжно-рожевого, насичено-червоного кольору. І кожна квітка, вона по-своєму красива. Сорти гортензії крупнолистої – це Endless Summer. Ця рослина, яка квітує на однорічних і двохрічних пагонах. Сорт, наприклад, Alpenglühen або Balmer Original. Ці сорти, вони змінюють свій колір в залежності від кислотності ґрунту. Тобто вони розквітають як рожеві ніжне, а потім вони переходять в голубий колір, дуже красивий. Є сорти ще з стерильними квітками. Тобто це вони ростуть не як кульки, так, а серединка в них не розпущені бруньки, а по колу йде дуже красивий, як віночок. Ці сорти також по-своєму є дуже красивими. В цілому вся гортензія крупнолиста, вона висаджується і вирощується в кислих ґрунтах. Звичайно, якщо ви її посадите в свій ґрунт, вона рости буде і навіть вона квітувати буде. Але насиченість квітки і зміна кольору, вона, насичення квітки буде дуже блякле, да, майже таке біле, а колір він не буде змінюватися в цих сортів, які змінюють кольори. Тобто особливістю є те, що потрібен кислий ґрунт як для азалії, як для рододендрона чи лохини. Ще одною особливістю гортензії крупнолистової – це її морозостійкість. Всі сорти, які зараз представлені на ринку в Україні і в нашому розсаднику, вони витримують морози до мінус 17 градусів. Тому дуже важливо правильно її вирощувати в себе на ділянці. Взагалі є два способи вирощувати її. Це в відкритому ґрунті, так, і вирощувати в контейнерах. У відкритому ґрунті потрібно, скажімо, ретельніший догляд, ніж це буде у контейнерах. Як ми зберігаємо наші рослини взимку? Коли наша рослина вже відквітувала і з'явилися перші морози, ми вкриваємо тирсою або стружкою, або сосновим опадом, що є під рукою, сантиметрів 30 від основи самої рослини. Це гарантує нам те, що Бруньки, які будуть в цій тирсі, вони не змерзнуть. Верхню частину укутують агротканиною в два етапи. Перший етап – це коли слабкі морози, там до мінус 10, достатньо білої агротканини в один слой. А якщо ми бачимо, що там, наприклад, через 2 дні буде мороз мінус 20, ми додатково огортаємо чорною агротканиною нашу рослину. Це гарантує збереження бруньок до весни. Ще важливо пам'ятати, що гортензія крупнолиста, вона росте у місцях з розсіяним світлом. Не можна її вирощувати на відкритій ділянці, тому що чому вона називається крупнолистова? Тому що вона має дуже масивні листки, які дуже швидко втрачають вологу. На сонці цей процес дуже відбувається швидко і, відповідно, якщо нам літо буде дуже спекотне, будуть опіки на самих і листках, і квітках. А квітки взагалі можуть бути бляклими, такими з вигорівшим кольором. Тому ідеальне місце – це напівтінь. Да, якщо там, наприклад, до обіду у вас сонячна частина, сонце попадає, а після обіду уже там тінь. В такому випадку ця рослина себе буде почувати добре. Якщо ви вирощуєте, наприклад, на терасі, то ідеально буде в такому стані, коли вона тільки розпускається і наростає свою масу, тримати під притіненням, наприклад, тіньова сітка, або це ж під тими самими деревами, де є розсіяне світло. І вже коли вона починає квітувати, приносити її на терасу, щоб вона вас радувала. Розмножується вона дуже легко зеленим черенкуванням. Тобто беруться однорічні прирости, нарізаються на череночки, одно- або двох міжвузлеві, садяться в кислий торф, в теплицю ставляться під туман. І вже через 2-3 неділі ми побачимо там корінці і зможемо їх розсаджувати. До речі, утримання рослин для квітування і для маточника трішки різняться. Коли ми вирощуємо наші рослини на квітування, ми беремо комплексні добрива, які предназначені для квіткових рослин. Тобто формула цих добрив містить великий вміст калію. Саме калій відповідає за квіткові бруньки і розмір квітки, тобто чим більше буде калію, тим квітка наша буде яскравішою і більшою. Якщо ми вирощуємо нашу рослину на маточник, то нам потрібна вегетативна маса, а не квітки. Тому ми використовуємо добрива для трав'яних рослин, можна так сказати, тобто з високим вмістом азоту. Це нам стимулює нашу рослину рости, а не квітувати. І відповідно з одної рослини ми зможемо взяти набагато більше черенків. По догляду маточні рослини Ми весною повинні зрізати, так як, наприклад, жимолость, якщо ви пам'ятаєте. Ми зрізали весь однорічний приріст на невеличкі пеньочки, сантиметрів 5-7. Влітку вони гарно розростаються і ми з них беремо матеріал. Щодо рослин, які мають квітувати, то підрізати їх потрібно тільки після того, як вони почали проростати. Ми вже бачимо, де в нас йде брунька, да, до якого місця вона змерзла або навпаки не змерзла, і вже по першу бруньку живу ми її підрізаємо. І в такому стані наша рослина дасть нам набагато більше квіток. А тепер я дам вам корисні поради, як правильно посадити гортензію. Зараз я вам покажу, як правильно саджати гортензію крупнолистову. Я особисто її люблю вирощувати у таких відрах, да, чи мішках. Чому? Тому що я на зиму її можу мобільно сховати, там, де температура не буде опускатися нижче, ніж мінус 5, і це гарантовано збереже мою рослину на наступний рік, і я зможу мати квітування відповідно. Тобто мені не потрібно переживати, виживе вона в ґрунті чи не виживе. Що нам потрібно? По-перше, це кислий торф. Кислотність повинна мати десь 4,5 до 5,5 для гортензії, це добре. Я підібрала сорти, які квітують на пагонах другого року. Вони в мене будуть квітувати одночасно, і коли вони переквітують, я їх вже зможу прибрати з тераси. Якщо я посаджу сорти, які будуть квітувати і на однорічних, і на двохрічних, тобто вони будуть в різний час квітувати, не так красиво буде. Тому важливо підбирати сорти з одної групи. Перше, що ми робимо, це наповнюємо нашу ємність торфом. Ця рослина в догляді любить дреновані ґрунти, тому я розбавлю свій торф сосновою корою, яка буде перегнивати і, відповідно, ще трішечки нам закислить наш субстрат. Засипаю зазвичай я шарами, перемішую, щоб не було тяжко. Кори, до речі, я використовувала на око, це приблизно там 10-15%. У верхній шар я додаю осмокот, це добриво пролонгованої дії. Воно забезпечить живленням нашої рослини протягом 3-4 місяців. І протягом сезону 3-4 рази я підливаю свої рослини водорозчинними добривами. В результаті моя квітка, вона більш насиченішого кольору і взагалі рослина себе краще почуває. Відповідно, і міцніший імунітет.
Що стосується хвороб, то дуже часто саме в гортензії крупнолистої є хлороз, тобто це недостатнє живлення. Листки стають бляклими, такими жовтуватого кольору, і темні прожилки, квітка набагато менша, вона вже не 20 см в діаметрі, а сантиметрів там 10 і не більше. Тому регулярне підживлення є важливим навіть для квіткових рослин. Просто насипаю у верхній поверху, беру приблизно грамів 30, цього достатньо на початок, і перемішую, але не глибоко, сантиметрів на 15, тобто на глибину посадки. Беремо наші рослини, так, звільняємо їх від горшка. До речі, тут коренева вже повністю аж вилізла назовні, це означає, що вже вона готова до пересаджування. Розминаємо нижню частину кома. Орієнтуємося, у нас буде три рослини, приблизно однаково розміщені одна від одної. Робимо лунку, не заглиблюємо, тому що в нас буде ще мульча зверху. Ґрунт я ущільняю навколо рослини. До речі, я підібрала сорти, такі як Резем. Він абсолютно червоного кольору, такий красивий, Candy Heart Pink і білий колір, щоб він якби розбавляв мою композицію. Ущільняємо. І тепер саме головне – це гарно замульчувати. Бо пам'ятайте, що у контейнерах торф пересихає значно швидше, ніж у ґрунті. Беру мульчу 1-3 см, тобто це дрібна кора. Можна використовувати крупну, якщо комусь подобається. Сантиметра 3-5 буде достатньо. Все, ми посадили. Обрізку робити я не буду, тому що в нас пагони не попідмерзали. Я очікую квітування на верхівках оцих пагонів. І, в принципі, вже все. Тож користуйтеся моїми порадами і насолоджуйтеся цими прекрасними квітами гортензії.